Всім доброго дня! Прибули на картопляну хату зі своїм Яшкою. Сьогодні перший день у нас виїзда. От, рішили трошки обкатати, тому що скоро вже на підході молода картошечка наша. От, я думаю, що картофан буде в порядку. Зараз підемо, вам покажемо. От, сьогодні робити нічого не будемо. Всіх вітаю з праздником Вознесенням Господнім. От, так що всім миру і добра. От, трошки обкатаємо Яшку. От, і будемо віддихати. А вже е, будемо дивитися, може, з неділі, може, чуть пізніше будемо починати копати молоду картоплю. Тепер, сьогодні, поки в нас є, е, так сказати, вільний час е, по случаю праздника, ми вже підготували і готуємося до посадки е, другого разу липневої картошки Рів'єра. Ще люди тільки перший раз садять, ну а ми вже плануємо посадку другого разу. Хоча ще і цю не, не пробували копати. Ідемо, оператор наш любимий, любима Антоновна Людмила, которая сейчас вона запечатлить. От, от дивіться. Позавчора ми її винесли із хат, з погріба в хату, перенесли. Вона на сьогоднішній день себе добре, гарно почуває. Хороші в неї росточки, хороші в неї корішки. От, от, дивіться, зараз я вам покажу. Бачите? З корішками, з росточками. Ну, щоб оці ростки не удлінялися, ми вирішили винести її на світло.
От. Закрили вікна, звісно, у нас тут великі, якраз сонячна сторона, притінили затіняючою сіточкою. От, і вона должна прозеленіти, росточки должны позеленіти. От, і будемо дивитися, коли десь там в течение місяця, може чуть-чуть пізніше, чуть раніше, будемо висаджувати другий раз. От. Тепер, любі наші підписчики, ідемте покажемо нашу клубничку. От, в нас клубничка теж вже підспіла. Е, не знаю, чогось ми першого разу, коли собирали, е, не сфотографували, не зняли на відео. От. Клубника дуже, на мій погляд, дуже гарна. От, вкусна. Так що наші мешканці нашого селища, запрошуємо вас відвідати картопляну хату. Картопляну хату і відвідати клубничку. От дивіться, тільки починаються рядочки. Дивіться, ви бачите? Це просто обалденно, обалденна клубника. По тому і вкусове качество хороше. Ось, о, дивіться, скільки зав'язі. Ми вже думаємо, що може трохи зав'язі і, і багатенько. Хоч хочеться, щоб клубничка ж була крупна, всі вибирають.
Це сорт.
Але ви самі всі, дорогі наші підписчики, знаєте, що якщо дуже багато е, ягід, е, черешні там чи е, тих яблук на дереві, от, то дерево не в змозі е, викохати, виростить, дати крупний плод, тому що треба робити норміровку. Но вроді би клубничку обривати, яка так гарно позав'язувалася, от, вроді би і жалкувато. Так що, ще раз скажу, е, жителі нашого селища, хто желає приобрести саженці клубники, от, є тут у нас три сорта, будь ласка, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім сто сімдесят три п'ятдесят вісім сімдесят три. Які сорта, зараз оператор Людмила Антоновна вам розкаже.
Е, першу ми показуємо отут на горбах, це е, полуниця нейтрального дня, так називаємо нейтрали. Це альбіон. Це також альбіон.
Це, це вівара. Вона надзвичайно пахне. Надзвичайно. Це Сан-Антуан. Подивіться, які ягідки. Це просто, просто, ну, дуже-дуже гарні. А це наша нова полуничка. Це першогодочка, це літня полуниця. Сорт називається Азія. Ось подивіться, будь ласка, які ягідки. Смак просто надзвичайний. Просто надзвичайний смак.
От, ну, це, я думаю, з клубнікою.
Полуницею.
Полуниця. Привикли клубничка, у нас не клубничка. Тепер дивіться, яка в нас картошечка. От, це та, яку ми садили одинадцятого квітня. Вона вже обігнала ту, що ми садили е, раніше. От, що ми садили раніше. Уже практично, дивіться, зараз оператор вам покаже. Всі рядочки злилися. Закрили землю, хоча у нас міжряддя сімдесят сантиметрів. От. Так що ждемо добрих урожаїв і желаємо, щоб у вас були гарні, хороші. От. Ну, е, городина в нас, перчик із помідорами теж схватилися, як то кажуть, за земельку. Помідорки вроді пішли швидше, а перчик щось трошки відстає. Ну нічого, сонечко, дощик учора був, сонечко пригріє і все буде гаразд. Ну, на цьому наш репортаж будемо заканчувати. Всім побажаємо миру і добра. Ставте лайки, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам допомогти советами. От, кому що не зрозуміло, будемо розказувати, підказувати. Всього доброго.